Природозахисники вимагають зупинити розробку і заборонити видобуток сланцевого газу в Україні. Сьогодні, одинадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, в рамках міжнародного руху Global Frackdown Український національний екологічний центр проводить акцію протесту проти видобутку сланцевого газу, приєднуючи свій голос до голосу громадськості усього світу, яка виступає за заборону фрекінгу, як технології, яка несе загрозу довкіллю і здоров'ю людей. Захід відбувається в самому центрі Києва на Хрещатику.
Уже третій рік поспіль у всьому світі відзначається так званий антифрекінговий день. Це Global Frackdown, це така ініціатива є, під час якої багато організацій в багатьох країнах світу виходять на вулиці, ну не обов'язково організації, просто люди звичайні виходять і кажуть про те, що вони не згодні з тим, що треба застосовувати метод гідророзриву пласта або фрекінг для видобутку газу нетрадиційних покладів. Вони всі наголошують на тому, що це дуже небезпечна технологія, яка загрожує забрудненням природі і спричиняє шкоду здоров'ю людей. І вони пропонують відмовитися від цієї технології і зосередитися на альтернативах.
Екологи-активісти розгорнули пересувну виставку зі стендами, роздають перехожим інформаційні матеріали, розповідають, до яких екологічних і соціальних наслідків може привести видобуток нетрадиційного газу в Україні, а також як досягти енергетичної незалежності, не ризикуючи здоров'ям нації.
одинадцятого жовтня у всьому світі відбувається антифрекінговий день, тобто день проти технології видобутку сланцевого газу. Власне, в Україні е, теж впер-, ну, е, один із перших разів, е, коли відбувається якась така акція е, по е, інформуванню взагалі і людей, і, е, власне, громади, тому що про цю проблему ще ніхто особливо не знає в Україні.
Що вам відомо про фрекінг?
Е, Поки що нічого. Е, Дізнаюсь, власне, тут, е, але дуже цікава ініціатива. Я б хотіла на майбутнє приєднатись, бо е, я теж дуже переживала на цю тематику, як буде е, з використанням е, інших е, е, джерел енергії і наскільки це екологічно безпечно для нас.
Ничего не известно.
Ничего. Ничего, даже слово незнакомое. Поэтому, поэтому взяла вот эту литературу, чтобы почитать, знать, ну и образовываться как-то.
Будь ласка, що вам відомо про фрекінг?
Вот только что получил информацию. Ну и помимо этого, перед этим кое-что, кое-что так отдаленно о том, что это производство газа, не очень-то, не очень-то безопасная. Так, для окружающей среды. И поэтому тут то, что проводится, то есть акция, надо вначале акцентировать внимание, так, а потом убедительно, помимо того, что там говорят какие-то эксперты на предмет, что нужно, но, может быть, надо семь раз отмерить, чтобы один раз этот фрекинг осуществить.
Мета акції – привернути увагу до проблеми фрекінгу, гідророзриву пластів, технології, при якій під землю закачується коктейль із тисяч літрів води, отруєної хімічними кислотами, стабілізаторами, загустителями і оксидантами. Такий коктейль розриває пласт і звільняє газ, що в ньому знаходиться. Фрекінг являє собою дуже серйозну загрозу. Райони видобутку сланцевого газу ризикують залишитися як без чистої питної води, так і без води взагалі. Є значні ризики виникнення руйнівних процесів в самому ґрунті, починаючи від провалів землі в місцях проведення гідророзриву і закінчуючи її сейсмічною нестабільністю.
Загроза фрекінгу в тому, що це дуже масштабна, дуже масштабні операції. В тому плані, що розказують про те, що ну, видобування сланцю, звичайного газу – це брудна операція, видобування звичайної нафти – це брудна операція. Все правильно. Просто коли ми видобуваємо газ на традиційному родовищі, то, грубо кажучи, забруднена одна маленька діляночка навколо цієї свердловини, з якої ви можете качати двадцять років. А коли йдеться про нетрадиційний газ, треба пробурити, пробурити величезну кількість таких свердловин. І ось кожна місцинка, де буде проводитися буріння, потенційно під величезною загрозою забруднення і величезної шкоди для здоров'я тих, хто живе навколо. Тобто усі ризики і уся, увесь, усе забруднення, яке пов'язане з традиційним видобуванням, помножується, скажімо так, на десять і розповсюджується по величезній густо заселеній території. Ось в цьому, власне кажучи, ризик фрекінгу. Основна проблема з рідиною для гідророзриву в тому, що вона рано чи пізно потрапить у землю і воду. Справа в тому, що компанії розказують про те, що рідина ніколи не попаде з цієї глибини, де проводиться гідророзрив, бо це ж декілька кілометрів. Вони при цьому не хочуть розказувати про те, що рідина може мігрувати через шари породи. І є дослідження в Америці, які показують, що вона таки може мігрувати за кілька років. Насправді ніхто не знає, коли, але це може статися. А другий, другий шлях забруднення – це коли просто відбуваються утічки, проривають трубопроводи, відбуваються утічки з відстійників, де зберігається бурова рідина. А, тобто шляхи забруднення для кінцевих споживачів, грубо кажучи, для тих, хто живе навколо, не мають жодного значення, якщо вода буде забруднена, скажімо, етиленгліколем.
Жителі країн, у яких видобувають або планують видобувати сланцевий газ методом гідророзриву, виступають за повну заборону фрекінгу на користь чистих і поновлювальних джерел енергії. На сьогоднішній день в більшості європейських країн фрекінг вже знаходиться під забороною. Ваше ставлення до видобутку сланцевого газу в Україні, як ви вважаєте, потрібно чи ні?
Е, Негативне, власне, бо це потім пошкодить в нашу державу, взагалі цю територію. Тут уже не справа в державі, можливо, держави не буде, а територія буде знищена.
Добыча эта, ну, она очень вредна для окружающей среды. Просто очень много побочных вот этих вот вещей, что если посмотреть технологию, как она добывается, то очень большие территории затрагиваются, очень большое загрязнение. Я бы была бы против, потому что есть масса других возможностей вывести страну из экономического кризиса, и есть альтернативные энергоносители. И, ну,
Тобто енергонезалежність такою ціною нам не потрібна?
Ну, мне конкретно нет.
Я думаю, це потребує такого серйозного підходу, якихось досліджень, вивчення, так.
Вивчення.
Само, можливо, там, що це займе, може, кілька років.
Як ви вважаєте, потрібно е, такою ціною добувати газ?
Ну, как сказал президент Франции, он э, запретил в своей стране добычу сланцевого газа, потому что президент Франции собирается жить во Франции.
Так, там, там мораторій. Жити в цій країні.
Я вважаю, що Україні потрібно все, що дасть їй можливість бути незалежною в енергетичному плані. Якщо для цього потрібно видобувати сланцевий газ, треба видобувати. Але треба видобувати і все це робити грамотно, технологічно, з наукової точки зору і з точки зору охорони довкілля. Бо інакше, якщо це буде знову те саме повторення екологічної ситуації, скажімо, на тому ж Донбасі або в Маріуполі, коли у курортній зоні на березі моря вибудували металургійний завод, це злочин проти людства і проти наших наступних поколінь.
В Україні екологи, вчені, представники громадськості та народні депутати неодноразово виступали з вимогами оголосити мораторій на розробку і видобуток сланцевого газу на територіях, які вже є техногенно навантаженими, вододефіцитними або мають природну цінність. З самих різних трибун, від сільради до Верховної Ради, на круглих столах і мітингах лунали застереження про небезпеку і неминучі ризики такого способу видобутку газу.
Там є етиленгліколь, там є бензол, там є толуол. А, і отой списочок із сотень реагентів, які фірми відмовляються показувати, і це принципова штука, так? Канцерогени, токсиканти, ксенобіотики.
Той самий наш класичний бензол, толуол і так далі, це, це є елемент загрози.
Хочуть зробити дуже цікаву річ – забрати воду. Все. Води не буде.
Однак уряд Януковича не чув голос громадськості, та й сама громадськість була попросту виключена з процесу обговорення і прийняття рішень з приводу видобутку корисних копалин на своїй землі. Більш того, злочинним режимом були прийняті зміни до законодавства, зокрема до Кодексу про надра та закону про угоди про розподіл продукції, які вилучили місцеві ради з переліку суб'єктів, що дають згоду на розробку корисних копалин. Був встановлений особливий порядок набуття права власності на землю, відмінний від звичайного режим фінансової звітності та скасована обов'язковість проведення тендерних процедур.
Угода в тій редакції, яка є на сьогодні, є недоопрацьованою, не захищає інтереси громад, суперечить напряму цим інтересам, а так само не відповідає інтересам України.
Я відкрито в деяких уже інтерв'ю казала, що рішення щодо добичі сланцевого газу – це є національна зрада. Тому що нас з вами заклали на смерть. На смерть, тому що нашого міста дітям ми не залишаємо нічого.
В цей день, день всесвітньої боротьби з фрекінгом, хотілося б нагадати депутатам про їх рішучі заяви у зв'язку з планованим видобутком сланцевого газу і зажадати конкретних дій стосовно перегляду угод з компаніями Shell та Chevron.
Найголовніше, що ми повинні зробити, в резолюції перший пункт, який повинен стояти до Верховної Ради, прийняти рішення про мораторій, зупинку підписання договорів про добичу сланцевого газу. Друге, провести всі дослідження. Нам треба зробити цей мораторій, нам треба дуже серйозно працювати з наукою, заслухати після того, щоб вся країна чула рішення, доповідь науковців щодо наслідків, а потім провести мораторій, референдум. І тільки тоді ми маємо право щось говорити, чи будемо ми робити, чи ні.
Україна – це є традиційна країна з споконвічними правами громад, до яких треба приїжджати з повагою, до яких треба приїжджати з діалогом. До того часу, поки наші органи не будуть проводити дослідження, і до того часу, поки у нас не буде відкритий, чесний діалог з іноземними компаніями, перспектив нормальної роботи в цій царині просто не може бути.
Ви, шановні високоповажні, високоосвічені депутати обласної ради, це ваша місія – захистити громади, відстоювати інтереси. Люди вам повірили, довірили і вважають, що ви в цьому питанні ретельно розберетесь і саме в такий спосіб будете діяти. Я вам хочу сказати, що ви саме сьогодні можете продемонструвати, як ви це зможете зробити, чи ви зможете відстояти і захистити інтереси ваших громад, що не зможе зробити ніхто, ані поважний інвестор, американська компанія Chevron, Ані уряд України інтереси режиму, який він сьогодні обслуговує і відстоює, а саме ви. Це сьогодні ваше питання, воно випало на вашу долю, воно стосується більше як двох поколінь громадян України, наших мешканців, які народяться за п'ятдесят років і виростуть, і це стосується їхніх доль так само.
Я думаю, що ми сильні, разом відстоювання інтересів наших громад, нашої держави ми будемо як ніколи, нашої екології будемо як ніколи разом, і ми обов'язково переможемо. Це порушення прав і свобод громадян відбувається системно і цільово, відбувається тишком-нишком, щоби часом громада і суспільство не знали усієї правди ситуації. Відбуваються знову зміни до законів України. Зокрема, Верховна Рада України ухвалює закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо виконання угод про розподіл продукції, який створює товариству тепличні умови інвесторам у розробці національного природного багатства надр України, водночас нехтуючи закони і Конституцію України.
Ці слова, сказані два роки тому, актуальні й сьогодні, бо цього тижня Верховна Рада в традиціях уряду Януковича прийняла законопроект про стимулювання інвестицій в видобуток сланцевого газу, який депутати підтримали більшістю голосів.
сьомого жовтня Верховна Рада прийняла законопроект про стимулювання видобутку сланцевого газу. Ми розцінюємо це як доволі такий крок не зовсім позитивний, тому що замість того, щоб держава думала про енергоефективність, замість того, щоб держава думала про альтернативні види енергії, вона думає про видобуток сланцевого газу, про забруднення довкілля.
Починаючи із дві тисячі дванадцятого року, Global Frackdown почали відзначати більш ніж в тридцяти країнах світу по всіх континентах. Рух не має меж і буде рости і набирати міць і далі. По всьому світу в день боротьби проти фрекінгу проходять акції та маніфестації, спрямовані проти видобутку сланцевого газу. На різних мовах активісти заявляють: ми проти знищення екосистеми, ми за чисту воду, ми за життя, природа не має кордонів.
Після цього іще один буде, іще одне буде нанесене вогнище на карті ем, протестів, на карті Google Maps протестів проти сланцевого газу. Це буде місто Київ і, можливо, регіональні такі будуть протести в інших містах. Тобто це і Львівська область, і Івано-Франківська область, і Харківська область.
Антифрекінговий рух набуває все більшого масштабу. Людей непокоїть майбутнє їхньої землі, збереження природи, безпека власного існування та існування наступних поколінь. Хочеться вірити, що акція, яка проходить сьогодні в рамках Global Frackdown, досягне своєї мети, і разом ми обов'язково переможемо. Ірина Коробкіна, Сергій Чурсін, Green Video, Україна.